Потім що?
Робота не дуже важка, але й не сказати, що <laughs> дуже проста. Полягає в супроводі ветеранів, членів їх сімей, також людей, які мобілізуються, звільняються з лав Збройних сил.
Агресії
Надаємо консультації з різних питань – юридичних, психологічних, питань пільг, програм працевлаштування, квартирного обліку. Ну, повністю всього, що стосується і передбачено законом України про статус ветеранів війни та гарантії соцзахисту, і що стосується не лише самих ветеранів, а й членів їх сімей, бо не всі ветерани мають можливість звернутися по допомогу. Більші, в більшості випадків навіть до нас звертаються не самі ветерани, а звертаються, приходять члени їх сімей, чи, чи то батьки, чи то дружина, чоловіки, там, іноді навіть діти, ну, дорослі вже діти теж звертаються для того, щоб вирішити ті чи інші питання, пов'язані з військовослужбовцем або з самим ветераном.
яка допомагає також з отриманням індексації, якихось виплат або вирішення юридичних питань з частини юридичних.
Також допомагаємо в оформленні документів та поданні їх в певні структури, там поліції, різні там координаційні штаби, пенсійні фонди, ЦНАПи і, і так далі. Супроводжуємо, якщо особа, ну, не знає, де знаходиться, або не знає, до кого підійти. Також без питань супроводжуємо як ветеранів, так і членів сімей до цих всіх установ, допомагаємо розібратися, навіть до того, що просто підходимо разом із ними, з документами, сідаємо і починаємо з людьми спілкуватися, що от е, прийшла людина, їй треба те, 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 ось документи, тут все у нас, в принципі, техніка та обладнання дозволяють е, і копії зробити, і ну, все, що необхідно, скан копій, копії документів, та після чого е, разом з людиною йдемо до певної установи, все подаємо, пояснюємо, бо ми, в принципі, з цим працюємо постійно, як з пільгами, так і з цими програмами. І пояснюємо вже з цим людям, що потрібно людині, за чим вона звертається. Бо в деяких випадках люди знають, що вони хочуть, але не можуть це, ну, пояснити тій чи іншій людині. Наразі у нас при Болградській міській раді, Болградській територіальній громаді працюють чотири фахівці із супроводу, три безпосередньо тут в установі К У Ц Н С П і один фахівець із супроводу працює при Болградській Ц Р Л. Від ветеранів і членів їх сімей це найбільш така популярна, скажімо так, звернення – це оформлення пільг для отримання відшкодування коштів за користування споживання електроенергії, газу, там, води і так далі. Розповсюджена пільга – це для У Б Д, там, для осіб з інвалідністю там, сімдесят п'ять-сто відсотків, та для членів сімей загиблих, безвісті зниклих там, п'ятдесят відсотків за сірим посвідченням. Потім отримання матеріальної допомоги від Болградської міської ради – це безпосередньо за, на лікування та реабілітацію є така програма. Потім на протязі року члени сімей загиблих ветеранів війни, загиблих захисників та захисниць України. Це і для дружин є окрема програма, вони отримують матеріальну допомогу. Потім інша програма для матерів та батьків, ну, батько, мати, для них є окрема програма для отримання матеріальної допомоги. Далі програма для дітей, члени сімей загиблих, ветеранів війни, захисників, захисниць. Також є там програма по матеріальній допомозі на навчання. Це якраз коли починається там перше вересня, перед першим вересня надається також там матеріальна допомога від громади на дітей, які ще вчаться в школі або вступають у вищі навчальні заклади. Там теж передбачено. Суми, в принципі, невеликі, але якщо так розібратися, то коли до нас починають приходити люди звертатися, то доволі так велика кількість людей звертається і е, навіть не дивлячись на те, що у нас невелика громада, в принципі, бюджет не надто такий прям великий, який саме виділяється на е, цей, скажімо так, сектор іменно соціальної допомоги, то е, можна сказати, через наш, через нашу роботу, може, його якраз і збільшують зараз. Років там дванадцять, <laughs> коли ще в школу там ходив, там п'ятнадцять назад, то місто, скажімо так, по-іншому виглядало. Не було так багато закладів, які б були обладнані інклюзивно, там ці пандуси, навіть банально, просто елементарна річ, це пандус біля якогось підприємства, установи, магазину там, і так далі, то не так кидалося в очі, ну іначе їх і не було майже. Але зараз, якщо брати інфраструктуру глобально, там це дороги, там тротуари і так далі, то там, да, є дуже багато нюансів по місту, де навіть на пішохідний перехід просто не сходить, ну, бордюр просто стоїть і немає просто цієї з'їзду для крісел колісних. Але якщо брати так більш такі підприємства, скажімо так, установи, державні, там, приватні і так далі, то я не знаю, не можу пригадати, де зараз, в якому підприємстві немає банального пандусу, та оцієї, в більшості навіть підприємствах є навіть кнопка виклику персоналу, якщо особа з інвалідністю. Ну, якщо брати глобально, то просто, напевно, зараз <laughs> і коштів таких великих немає. В Болграді мало де зараз ремонтуються дороги, там, в принципі, якісь доріжки і так далі.
Тисячу, тисячу людей один день.
Що стосується там статусу учасника бойових дій, то А, наразі це триває десь, може, півроку. Є такі випадки, що люди, людей мобілізують, проходять базову військову підготовку, потім їх відправляють на лінію бойового зіткнення, і статус навіть учасника бойових дій, тобто вони, можна сказати, отримують майже одразу, але їм дають в частинах лише довідку про безпосередню участь. І вона також є документом, який підтверджує їх участь у бойових діях. Його можна використовувати в, за місцем, ну, за вимоги, пред'явити за місцем вимоги. Але саму корочку вже учасники бойових дій, то чекати доволі там довгий час, довгий тривалий час, бо там і черги, і поки розглянуть справу в Києві, поки все вернуть назад, ну, такі десь і півроку можуть чекати. Деякі навіть хлопці там до нас приходили, казали, що вже рік не можуть корочку дати, але саме довідку про безпосередню участь, в принципі, по запиту там в частинах дають без проблем. З приводу працевлаштування, то, в принципі, є багато програм, навіть ми з центром зайнятості постійно е, спілкуємося. Для ветеранів, якщо є бажання, там в центрі зайнятості є там пропозиція, якщо людина не має вищої освіти, тільки базова середня освіта, є програма, яка надає ваучер на навчання. І якщо є тільки базова середня освіта, то можна отримати ваучер, пройти навчання там в коледжі, вакансії, які є в центрі зайнятості, їх там, в принципі, не так, думаю, багато. Вони передбачають вищу освіту. І там різну, там, юридичну, педагогічну, ну, якусь вищу освіту. І не у всіх військовослужбовців, які звільняються, є, є така освіта. І тому перший етап, коли вони повертаються, ну, є пропозиція якраз в центрах зайнятості, це якраз закінчити цей курс.
Багато сам, ну, підрозділів.
Це поважне ставлення, більш таке, що стосується громади, це, ну, належне відношення до ветеранів, належне ставлення, там, створення якихось, ну, скажімо, умов для того, щоб ветерани почувалися комфортно тут, то я думаю, що цього не треба. Вони і так, прийдячи в громаду, не, не, не потребують, скажімо так, коли приходять цей, цей період адаптації там, соціальної, то навпаки там е, велика увага там навпаки буде створювати якийсь дискомфорт.
Служба зайнятості надає учасникам бойових дій всебічну підтримку у працевлаштуванні, професійному навчанні та започаткуванні власної справи.
Окремий напрям підтримки – це сприяння започаткуванню та розвитку власної справи. Ветерани можуть скористатися грантовими програмами для відкриття або розширення бізнесу, отримати кошти у розмірі від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйону гривень. Такі програми дають можливість реалізувати власні ідеї, створити робочі місця та досягти фінансової самостійності. Також за працевлаштування зареєстрованих безробітних можна отримати компенсації. Учасники бойових дій мають можливість безоплатно пройти навчання, підвищити кваліфікацію або здобути нову професію, що користується попитом на сучасному ринку праці. За час дії офісу «Зроблено в Україні» у Болградському районі є позитивні приклади реалізації грантових проєктів. Мешканець Болграду, учасник бойових дій, скористався грантовою підтримкою та отримав грант у розмірі чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень. На ці кошти він оздобив виробництво сучасною технікою, яка сприяє підвищенню продуктивності праці та зменшенню витрат на виробництво. За більш детальною інформацією звертайтесь в офіс «Зроблено в Україні» у місті Болград.